Всім привіт! На дворі спека, а я, бачите, в головному уборі. Не просто так. Зараз буду робити гранулу. Так, а що це тут таке? Так, зараз хвилинку. Так. Що, сонце втекло від вас? Я їм пересунула сонце. Ой! <laughs> Сонце! Клітку. І вони за сонцем ішли. Вон, бачите, де сонце? Але вже все одно сонця нема. Так, чекайте, чи вони тут всі, ці зайки? Три, три, три. Ага, всі. Значить, сьогодні мама каже, дивлюся, пролізли двоє і бігали поза цю, ну, поза клітку. А ми ж їх зараз не лишаємо просто так, того що в нас же ж одненьке вже вкрав котик, напевне, десь. Ось. І каже, думаю, відкрию, зараз зажену двох і відкрию фіртку. Відкрила фіртку, каже, всі втекли. Каже, ну все, капець. Як їх ловити, думала, каже, тобі вже казати. А тоді, каже, просто обійшла, відкрила фіртку, і вони всі втекли сюди, назад. Я думаю, нічого собі, які розумні. А так зазвичай не половиш же ж просто, вони ж порозлітаються в усі сторони і все. Та, малі. Бандюки малі. Бентамочки. Ну, це я не знаю, скільки їм. Десь, напевне, місяці півтора. Вже майже повністю у пір'я, з півничок на передньому плані, дивіться. Вони їдять як. Трохи є півничків, курочок. Дав би Бог, щоб вони виросли та трохи збільшити поголів'я бентамок, бо мені дуже вони подобаються, якщо чесно. Цей рік м- показав, що кури дійсно продуктивні, розумні. Диви, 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 як їдять. Спокійні, дуже гарні квочки з них. Мамашки. Та, бандюки? Ніжки такі в них усіх чорні, прямо аж сині. Чи сірі. Що ви, малюки? Так хочеться спіймати, але воно ж тече. Куда? Так, зараз іду робити комбікорм, бо вже нема чого їм їсти. Качики, що ви тут? Качурики. Тут цікаво, чи з'їли вони. Ні, не з'їли ще. Індичата тут прополюють активно грядку. Вже тут в туйках випасли все. Супер просто, бо таку обгородили, бачите? Ось такою цією сіткою, що ми придбали. Дуже, до речі, класна сітка, дійсно якісна. І вони оце цю, цю частину вискубли, вже там все випасли, там уже трави дуже мало. О, о, дивіться, дивіться, пижиться індичок малий. Диви, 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 крилами по землі. О-о.
Такі мої зайки малі ведуть себе добре, шкоду не роблять. Що там таке вже? О, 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 диви, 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 диви. Вже починаються отакі во дитячі бій-, бійки. І індичечки, і індички починають, о, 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 диви, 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 починають ск-, пригати один на одного. У квача грають постійно, бігають один за одним. Трохи пера попідрізала на одному з крил, то, е, все одно ви-, вилазять отуди на драбину, але вже не так високо, бо вони взагалі аж туди вилітали. І тоді злітали ось сюди. То я побоялася, що або до сусіда перелетять, а в них собака, або порозбиваються. То зараз, в принципі, наче більш-менш уже. Да, малі? Дивіться, дивіться, як дується індичок. Бачите, він з самого початку був великим. І воно ще один стоїть. Ну, в свого батю пішов. Просто копія. Той може просто цілий день отак надутися і стояти. Демонструвати свою красу своїм дівчатам. Он диви, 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 який. Ну, якщо все буде добре, то можна спокійно із цього виводка лишати індика, ну, самця, на плем'я, тому що це вже буде супер різнокровна птиця, того що змішана вона із самця і самок зовсім іншого господарства, і моя ж була, і я ще купувала в іншому господарстві. Ось. Так що тут основна маса індича — це ось від моєї рудої індички, яку покривав цей самець. І я так старалася, я бачила, коли вона неслася, вбирати в основну масу яєць, я підклала іменно від неї. А вона ж цьому індику взагалі ніяка не родичка. То можна самця спокійно лишати на плем'я одного із цих. Дивіться, що роблять. Бачите, як квача бігають один за одним? У доганялки. <laughs> Які вони смішні. Як діти малі просто, що гусенята, що індичата. Взагалі. Ось. Е, і можна три роки взагалі не вливати нову кров, можна від них отримувати плем'я. Тому що кожен рік та-, також не дуже добре, а отакого раз у три роки отак вливати було б непогано. Отримати здорових, крепких індичат і від них отримувати потомство. Ось. Ну, а що буду робити з дорослим індиком, поки не знаю, побачимо. Е, взагалі-то треба лишати два індика, м, щоб на плем'я було. Можливо, два молоденьких лишу з, з, з цього виводка, а дорослого продам. Дуже гарний індик, до речі. Ну, він просто їм батя. Хоча можна, в принципі, ще і його лишати на, навіть на, на його дочок один рік. Ну, побачимо. Побачимо, як воно буде. А зараз в мене не в тому відео, у мене відео в тому, що я зараз покажу вам.
Е, значить, що ми придбали ось знов? Нові заготовки. Ой, дивіться, метелики у банку. Одна банка. Дивіться, метелики залетіли і гинуть тут. Боже, ай, метелик, вилітай. Вон. Все, лети. Отак, все. Одна банка з персиками зірвала, блін. Капець. Надіюсь, більше ні. Не здуло. І ще одна он. Ай. Капець. Ще й зірвала і вилетіла кришка он. Чи це що? Да, персики. Ті наче стоять, поки не бачу, щоб здулися. Та, дві банки заграло. Тільки труда коту під хвіст. Щось неправильно зробили. Зараз мама взагалі в шоці буде. Капець. Так, що тут ще? Компоти трохи є ще. Так, ну тут ось. О, вже мама, до речі, тут понаводила трохи порядки. Вон, бачите, скільки томатів ще минулорічних є. Цьогорічні ось огірки, пікулі мої. Так, це минулорічні, да, минулорічні, да, це цьогорічні ось пікулі. Бачите, як у нас тут у погребі волого, ще ніяк не висохнеться підлога після того потопу. І дивіться, як покривається швидко грибком, бачите? Ось пікулі. Так, це кислі цьогорічні. Вон, бачите, які красиві взагалі виглядають ці пікулі. Просто божественно, аж хочеться їх уже їсти. Так, і десь мариновані я в цьому році ще закривала. Так, ось мариновані. Пару банок є. І, а де? Ага, ось іще. Ось ще мариновані. Це е, баклаж... Е, е, як вони? Е, скажіть, я скажу. Кабачки. Також в такому соусі цікавому робила. Ось дивіться, як виглядають з гірчицею. Це... О, це мені щось не подобається. Щось помутніла вода. А, зірве. Он. Кабачки одні зірвуть. Що тут теж? Щось теж знов неправильно. Мало їх кип'ятила чи що, не знаю. Можливо, прийдеться перезакривати. Да. От то я господиня. Щось не, не додала. Хоча уксус клала, не знаю. Бачите, огірки нормально мариновані, не, не зривають, а ці всі поздувалися. Капець. Щось неправильно зробила. Коротше, Кабачки, от, бачите, от такі також ситуації бувають. А цей стоїть. Ну, я думаю, що йому теж капець. Так, це нормально. Тут гарна технологія зроблена, бачите? Більше оцту. Значить, треба в кабачки класти більше оцту. Це ми його заберемо. І все. Стільки роботи коту під хвіст. Так, ну тут трохи накислили ми вже, закривали цих огірочків бочкових. Бочкові огірочки. Ось. Ну, так, в принципі, компоти всі інші стоять. Це так, я випадково зайшла, бачите, ще якийсь огляд зробила. Є ще минулорічні в томатному соусі. Так, що тут ще є? Пару салатів ще лишилося. Так, в принципі, напевне, і все. В томатному. А, ось іще, я ж думаю, де? І ще ж я закривала. Так, це огірки по іншому рецепту. Це не пікулі. Це просто огірки з великим насінням. Це я почистила їх від самого насіння, о, від шкірки і також замаринувала. Типу як салат з огірків і цибульки. Ось. Це кислі огірки минулого року. А це викинемо. Капець. Жесть якась. Так, а ця банка, не знаю, що вона тут робить. Ось, ну, мало ще трохи заготовок, ще мало чого зробили. Бачите, ще не встигли ми стільки намаринувати всього. Ще не було коли. Так, а це у нас тут варення. Чого воно тут на ці? Ну, це знаєте чого? Того, що зазвичай тут лад навожу я. Перекладаю ті банки, все як воно має бути. А хто там заносить нам сюди те, що з хати закрили і заносить в підвал? Папа наш. А папа приходить і просто складає на любу полку, яку бачить. Ось, хоча зверху ось тут у нас стоїть зазвичай варення, солодке все, повидло, а внизу вже. Я люблю так, щоб окремо в мене стояли е, ці помідори, окремо салати, окремо е, огірки. Ну, а папа прийшов, все згрузив та й пішов. Ну, нічого. Поперекладаю. Нічого страшного. Так. Вон, бачите, ще банки є. Так що такі справи. Ну, зразу зараз вже, в принципі, заберу все, щоб уже сюди не вертатися. Хочу, хоча ж я хотіла подивитися, скільки в мене ще лишилося томатів. Ну, не так багато, ну є трохи ще минулорічних не з'їли. Ой, боже, чуть не впала.
Так, ну, розстроїлася я теж. Що поз... Щось я... Треба, напевне, було кабачки взагалі проварювати, я так думаю. І менше зелені класти. Я зелені он наклала кучу. Бачите? І, напевне, я буду... Ще кабачки є, візьму ще закрию. Ось. Не треба було тої зелені стільки класти. І кабачки треба було проварити, напевне, а не просто залити кипятком, або разів п'ять заливати їх. А я тільки два. Ой, три рази. Я не два, три рази заливаю. Ну, зливала, заливала, зливаю, заливаю. Типу так. Ще гострого перцю хочу в цьому році закрити. Ну, побачимо. Тут ще порядок не наводили. Тут ще картопля наша трохи є, ми її вже доваримо. Тоді тут все приберемо, заметемо і вже тоді зробимо там місця для нової бараболі, щоб купити і привезти, ну і тому подібне. Так, а взагалі-то я хотіла вам показати, що ми придбали. Ще нова заготовка в нас. У нас, дивіться, будка, бачите, де стоїть зараз. Ось ми придбали е, солому. Привезли мені вчора солому. Той дядько чи хлопець, мужчина, коротше, який мені вже возив зерно. Багато років подряд він мені вже возить зерно. Бере дорожче, але це з доставкою, вже набрано в мішках, ще й допомагає розгружати, тому ну, в цьому році він мені не віз. Я в цьому році в іншому місці взяла, бо коли він мені планував везти, в мене не було місця, та й дороговато було по сім гривень, як зараз пшеницю в деяких регіонах взагалі по три п'ятдесят віддають. То я в цьому році взяла таку фуражну пшеничку по п'ять гривень мені привезли вже. А йому сказала, що можливо кукурузу в нього візьму, побачимо. Але він позвонив і каже, в мене є солома, віддаю по ціні собівартості тюкування. Каже, мені треба було поля е- зачистити, забрати з них солому, потюкувати. Один тюк коштує двадцять п'ять гривень. Ну так він мені сказав, двадцять п'ять гривень за тюкування. Він каже, я по цій самій ціні вам його, якщо хочете, продам. Кажу, боже, я б вам була дуже вдячна. Він каже, я заробити не планую, мені хоч би вернути, я так зрозуміла, суму ту, що він заплатив за тюкування. Бо це ж теж гроші, там, я не знаю, скільки в нього тих тюків, п'ятсот, може, чи скільки. То він мені п'ятдесят шість тюків приніс вчора, хоча замовляла, привіз вчора, хоча я замовляла сорок. А він мені привіз більше. Не знаю, чи в надії, що я візьму, чи просто стільки він не загрузив та й привіз. То ми забрали всю. Тюки гарні, кілограмів десять в середньому, плюс-мінус, може вісім, може дев'ять, може дванадцять. І плюс, каже, там є ще такі тюки, де прямо дуже багато пирію сушеного, може на сіно піде. Я кажу, давайте десять тюків таких. То він мені ще десять тюків вкинув таких. Дала кролям, треба подивитися, чи їдять, але виглядає супер, пахне взагалі чудово. Якраз у нас така спека стоїть, воно все гарно висохло, ну взагалі. І тюки, до речі, вузькі. Тобто вузькі, такі довгенькі, і навіть я можу взяти, тобто зручно. Машина, що ти там робиш? Ти спиш? Котеня забрали, вона спить. Значить, можна було навіть більше. Якби знала, то більше б такого із сіном замовила б. Я думаю, кролі не проти будуть, там буде попадатися трохи соломи. А то в основному таке сінце, бачите? Тому що сіно в нас взагалі дороге, один тюк там щось в районі сімдесят-сто гривнів, ну, занадто дорого. Ось, а так вийшло, що й соломки заготовили, і ще додатково до того, що вже взяли, і ще й такого сіна десять тюків. Ну, це мало, я б ще б взяла, ну. Побачимо, чи його кролі будуть їсти. Або потім просто буду ще купувати сіно, бо в цьому році мало ми придбали сіла, сіна ще. Ось так що у нас такий ось тут склад зараз, тут де вольєр був, де наш Кузя жив, собачка. Поки руки не доходять, нема можливості, папа не може зробити новий вольєр, тобто це все треба сюди сітку нову натягнути, підлогу зробити, щоб взяти нову собачку. Поки що він не може по здоров'ю. Ось тому не знаю, коли ми будемо ту собаку брати. Можливо, вже на весну, не знаю. Коротше, будку, казав, треба вже переробити, вона вже така стара, вже нікуди не годна. Ось, а поки е, вчора цей подзвонив, хлопець і каже, привезу, якщо хочете, їду з поля, завезу зразу вам солому. Я кажу, нема де скласти, на чердак ми поки не можемо занести, бо я не можу, папа не може. Треба чекати вихідних, поки там люди приїдуть, якісь, ну, наші друзі, да, може, поможуть. Він каже, я вам поможу, але все одно треба десь кудись його згрузити. Папа каже, давай серед двору. Ну що ж серед двору, піде дощ, замочить, треба якісь піддони придумувати. А потім каже, о, е, давай сюди складемо. Я кажу, геніально, тут же ж у нас дах є, пустує місце, собаки поки не беремо. Супер склали, взагалі клас. Я дуже задоволена. Так що, бачите, таке чисто випадково вийшло, що ще нам така ідея прийшла, ну, папі моєму батьку, що ще можна накрити тут. Але сіткою натягнули, бач, не накрити, а скласти. Сіткою натягнули, я відкрила, того, що воно ще ж тільки потюковане, воно ще живе, так сказати. Воно то сухе, але треба, щоб воно ще випустило пару, так сказати, з себе. Ось то, дивіться, дивіться, як киця задоволена яка. Машинка.
Зараз вона, до речі, має від'їдатися вже і в загул знов іти. Ну, поки що ще шукає котеня, ну я надію, що вона не буде сильно сприймати це як стрес. Ось, ну отак, бачите, солома мені взагалі сподобалася. Як матеріал, яким підстилку робити для тварин, мені взагалі дуже сподобалось. В тому році ми взяли, дуже задоволені і вирішили, що в цьому році також будемо брати. Ось. Так що якось так. А я зараз буду робити е, комбікорм. Бачите, це ж зерно, це те, що я розказала, що мені вже привезли. Ось. Потім що в нас? Е, зараз хочу перебити соєву макуху. Хочу покласти трохи більше, бо я, ось в мене є гровер курчата, соєвий шрот тут шість з половиною кілограмів, а я е, клала зараз десь кілограмів три-три з половиною на цю кількість. І мені не сподобалось, як ростуть каченята і курчата зараз. Мало того, що вони трохи прихворіли були, курчата я маю на увазі. Інший премікс зовсім, я купувала дорогий, по двадцять п'ять кілограмів, таких великих брала собі на цілий рік. А тут зараз купую такий розфасований. І мені здається, тут або корм поганий тим, що мало е, макухи соєвої, або просто це все, що продається, отаке воно херня, типу на, повно, на постному маслі. Не знаю, не хочу нікого образити, але е, результат гірший, ніж був у минулі роки. Або через премікс, або через те, що я трохи замало кладу соєвої шрот. Тому що це гровер курчата, це взагалі-то він більш як бройлерна ідея. Для звичайних курчат можна менше класти. Ну, три кілограми, напевно, мало. Треба все-таки не шість з половиною. Тут взагалі видно, бо я так... Тут шість, бачите, соєвий шрот шість з половиною. Ось покладено. Це на двадцять п'ять кілограмів. Ось. Треба брати більше. Буду брати чотири з половиною, напевне. Зміню трохи. Добавлю. Ну, тобто ця рецептура хороша брати для відкорма. Вони дуже швидко по цьому рецепту дуже гарно, швидко ростуть. Поставте на паузу собі. Можете подивитися. Оця перша графа — це дозування на двадцять п'ять кілограмів. Це на сто, а це на п'ятдесят. Ось тут вам іще фініш курчата. Бачите, тут уже соєвого шроту менше. Це вже фініш. Такий несушка просто звичайний. А це для кроликів, бо мене часто запитують, тут, вибачте, мене пауки, пауків я не вбиваю, вони мені допомагають мух ловити. То мене паутиня скрізь хватає на вулиці, в хаті прибираємо. Ось оце для кроликів. Бо мене запитували, покажіть, по якому рецепту ви робите. Ну, ось по такому і роблю. Так.
Погано воно протолкується. Крупорушка мені не подобається. Ну як, вона подобається, бо вона робить, але поганий тут бункер цей. Дірка оця подачі корму, треба постійно поправляти. Не знаю. Зараз купувати нову крупорушку — це дуже дорого. Цей завод, який, де я брала, зараз не працює через війну. Не знаю, що там сталося. Але мені один мій глядач сказав, що нема там, де ви вже брали. Таке. У мене була, по-моєму, урожай М чи що. По-моєму, так вона називається. Ну, не була, а є. Ну, тобто купувала я. Маленька оця дірка, вона якось так зроблена. Квадратний внизу оцей е, бункер подачі зерна. І воно все не висипається. Воно якось треба більше, щоб конусом туди йшло. Коротше, я не знаю, чи це так спроєктовано спеціально, ну не знаю. Бачите, як там? Воно отаке невеличка дірочка, максимально відкритий оцей, як він там називається? Носик, ну, цей, що перекриває вхід. Тобто мілке сипить непогано, пшеницю хорошо просипає, кукурузу, ячмінь, овес набагато гірше. Ну, але що, треба все одно працювати, добре, що вона є і виручає мене, ця крупорушка. От, сьогодні буду робити для курчат, <clears throat> каченят, ну, для всіх, для всього молодняка гранулу, хоча б кілограмів п'ятдесят зробити. Вон, бачите, в бочках уже закінчується. Так що такі от у нас справи, друзі. Ну все, буду робити, бо мені незручно, і телефон пилюкою припадає, не хочу, і треба маску на обличчя одіти, так що давайте, всім пока-пока. Фух, отакі у нас справи зараз тут.